Офіційний прийом випускників дві тисячі двадцять п'ятого року з нагоди отримання свідоцтв про повну загальну середню освіту з відзнакою відбувся двадцять сьомого червня. Традиційно він проходив у залі засідань Бориспільської міської ради у дві зміни. Вітаючи найуспішніших випускників, Владислав Байчас зазначив:
Ви пройшли дуже нелегкий етап. Повномасштабна війна, тривалі відключення світла, навчання під звуки сирен. Ви з мужністю подолали всі виклики. Ми віримо у кожного із вас, наші дорогі діти. Я хочу подякувати вчителям, батькам за тяжку щоденну працю, яка дуже важлива для нас, для нашої країни.
Сьогодні ми зібралися в непростий для України час. Наша держава знову змушена боротися за своє право, за свободу і незалежність. Сьогодні маємо змогу дивитися в майбутнє завдяки тим, хто його захищає. Щиро дякуємо нашим героям. Саме завдяки їм наша молодь може мріяти про велике, творити сьогодення і буде визначати майбутнє України.
Після офіційної частини всі учасники святкового заходу зібралися на Європейській площі. Перед будинком дитячої та юнацької творчості відбулася невелика музично-танцювальна програма, яку завершив зворушливий вальс випускників.